Добре бути з людиною в якійсь а, критичній ситуації. Ми посварилися, потім побилися і назавжди розійшлися. Не зробив би крок, гупнуло би в голову, там непонятно, де би лежав і чи лежав. Дитинство це, ну, це село, однозначно село. І, власне, ідентифікація дитинства нам, ну, проходить через, ну, той час, який був там проведений в селі. От. Да, тому так. Ну, взагалі дитинство це цікава така, а, а, як, як сказати, це цікавий дуже з точки зору особистості а, а, пласт, в якому розвивається там людина. От, тому що в, в дитинстві відбувається, ну, якби закладаються, да, якісь а, основи, на яких ти там а, стоїш а, протягом життя. Потім ти, можливо, їх якось руйнуєш, ось, але, ну, але воно там закладаються, ці точки в такому а, початковому хаосі існування. Ось, тому, якби, з точки зору особистості, дитинство – це одна з, най, з, най, з найцікавіших пір життя. Тобто в ній, в ній можна багато чого зрозуміти, якщо там покопатися. Я постійно виробляв якісь штуки, які там вже, це, вже там або сусіди на скаргу приходили, або там взнавали батьки, там дідусь, бабуся, ну щось таке зробив, і, і потім воно там вилазило через деякий час. У мене яка мрія була? Моторолер мати. Мати моторолер, це в мене така була мрія. Причому моторолер не моторолер такий, як, як там у всіх. А, у мене, ну, дід, я його дядя називав, то він, а, він з велосипеда зробив моторолер. Ну, тобто там моторчик якийсь. І я страшно хотів таку саму штуку собі. Ось, і, ну, і це така була прям, прям мрія.
От, я пам'ятаю, коли він, коли він свій продав, я дуже детально пам'ятаю там цього чоловіка, який прийшов за цим моторолером. Верніше, не чоловіка, це хлопець десь дев'ятнадцять років був. От, і він йому його продав. І в мене таке всередині було, як? Я, я не буду кататися на цьому моторолері. І, ну, я так підійшов і питаю, кажу, а, а як же я? А він мені каже, я тобі зроблю новий, кращий. І показує моторчики для цього моторолера. І, от, і, і я собі просто уявляв, який це буде самий-самий потужний на селі моторолер. Ні в кого такого не буде. І, ну, і так сталося, що дід просто не встиг це зробити. Постійно відбуваються якісь розчарування чи ще щось. Якщо від людини чогось очікуєш, і стається критична ситуація чи ще щось, завжди відбувається якесь, якесь розчарування. Но в мене такий е, ну, якби життєвий принцип, що добре бути з людиною в якійсь а, критичній ситуації, щоб її знати, а, ну, а ще краще в, а, ну, в конфлікті. Ось, щоб зрозуміти, який він, і вийти з того конфлікту. Ну, тобто знайти порозуміння, і ти вже знаєш, який він, коли там злиться, коли він твій фактично якби недруг, а, а він знає, який ти. Ось, і, ну, і ви більше не хочете в той стан повертатися, і це, ну, і це якби одна з таких е, прояву довіри до іншої людини. Тобто ти готовий з нею піти знову кудись і довіритись там після того. І це, ну, і це якби з небагатьма людьми таке відбувалося, тому що конфліктна ситуація, вона завжди говорить про якийсь розрив, а тут навпаки. І ті друзі, з якими я там був в якихось протиріччях чи ще в чомусь, от, або протистоянні якомусь, то і ми, ну, і ми пройшли це, то ми з ними, ну, і зараз, ну, там, тримаємося один одного. І це, ну, одні з тих людей, на кого можна там покластися і кому можна довіритися. І це, ну, це дуже важливо. Перше кохання, звали її Катя, і я на ній вирішив женитися. Я про це заявив дуже серйозно мамі. От, мені було тоді чотири, чотири з половиною. От, ем, значить, мама спитала, а вона знає? Я кажу, не знаю, але я скажу, і вона точно захоче. От, потім у нас сталася драма, в неї і в мене родилася сестричка, і ми в садіку зійшлися на думці, значить, що вона каже, що діти народжуються лисими, а я кажу, що діти народжуються з волосами. Моя сестричка з волосами, а її лиса. Значить, ми посварилися, потім побилися і назавжди розійшлися. <laughs> <laughs> Така от була історія. Любов для мене — це явно не почуття. Це як а, ну, такий вищий прояв співпереживання, співіснування. Тобто це, це певна єдність, і, ну, яка стосується як особистості, так і якихось вищих сил. Я розділяю ці дві речі – кохання і любов. Любов – це, це стосується такого внутрішнього духовного досвіду. А кохання – це, це чуттєва сфера, абсолютно, в яку ти там, ну, вірніше, або ти в неї зануришся, або вона тебе затягує. Тобто це, це якісь емоційні сплески, вибухи. Це, ну, це стосується кохання. А любов – це, напевно, вищий прояв співстраждання, співпереживання, співучасті. Мрії, вони ж такі, ну, тобто, якщо ти про них мрієш, мрієш, то вони так і залишаються якимись такими нереалізованими. От. А мені подобається мріяти про те, що, що можна втілити. Ось. На даний момент я мрію про певне м- українське уєдинення. Ні, російське уєдинення зараз не можливо. Да, зараз на, на даний момент мрію про певне усамітнення, щоб якось е, зрозуміти для себе там певний е, період свого життя і переосмислити. Ось, і перенести це в, в певну кінематографічну форму, тому що є, є місце, в якому точно знаю, що хочу там а, усамітнитися і щось там зробити нове. Я собі подумав так, що от коли я закінчу кіношколу, я точно буду подорожувати і буду подорожувати не менше року, це сто відсотків. Ось, і ну, от зараз я реалізовую цю мрію. Тобто, а, там, за останні півроку там, дуже багато поміняв міст, дуже багато чого побачив. Причому не просто як турист, мені це абсолютно не подобається. Ось, якщо, ну, якщо є можливість поїхати в ту країну, чия культура мене якимось чином на, на, на якомусь етапі життя зачепила, чи цікава просто ну, якоюсь там особливістю, я, ну, я обов'язково туди їду. От, особливо це пов'язано, там, якщо, а, якщо дуже потужна якась там культурна складова, ну, як то там, а, там, наприклад, Франції Лувр. Я у Францію їхав заради того, щоб, щоб побувати в Луврі. І точно знав, що, наприклад, в Луврі я собі не буду ходити по жодних інших е, залах, крім живопису. Ось. І не обійшов всього двадцять три зали. Причому пробув там А, там в середу довгий день, і так вийшло, що з дев'ятої до дев'ятої дванадцять годин. І причому там одну, одну п'яту картин я вже, я вже знав, я просто підходив до них по два, по три рази, щоб, ну, щоб якось, а, ну, відбувся цей, цей діалог, і багато з яких картин, вони е, ну, прям, прям в пам'яті вже не просто як, як з журнала, а як я підходив і для себе їх розділяв, розкадровував. Для мене природно якось усамітнитись і самому зрозуміти щось. Тому що компанія – це, ну, це завжди діалог, це завжди, ну, увага до іншого, це завжди якось, якісь переплітання в дискусіях і, і так далі. Ну, а якщо, ну, буває таке, що ти з кимось на, на одній хвилі, навіть там заходиш в якийсь музей, то просто розділяєтесь в якомусь залі, зустрічаєтесь, щось обговорили і пішли далі. Але все рівно цей процес, як, ну, як, як, як твій життєвий шлях, ти його проходиш індивідуально, він не схожий ні на що інше. Так само і тут. Є, є момент, коли можна а, з'єднатися в стаю, це потрібно. Ось. А є моменти, вірніше, їх набагато більше, коли а, треба йти одиночкою. В яке життя? Ну, ну яке життя може бути після смерті? Ну, ми просто ідентифікуємо там життя людини з, з її фізичною оболочкою чи з, з якимось, ну, чимось більшим, да? Як тут назвати там душевне життя. Ось. Тому те, що ми для себе в матеріальному світі визначаємо як життя, воно в, в світі, в якому перебуває та частина а, індивідуальності, яку можна назвати душою, для неї це, напевно, не категорія, і вона знаходиться за, за межею нашого розумового пізнання. Ось, тому е, питання віри, да, я, ну, я вірю в те, що, що душа належить якимось іншим е, е, ну, якби, енергетичним масам, чи як назвати, чи, чи якому, якомусь іншому світу. Ось, ось так буде точніше. Ось, і тому, ну, якби матеріальне тіло, воно не від того світу. Ось, це тільки там, якби, якийсь, якийсь етап для, там, для душі, це все. Рік назад було таке, що я... Рік, да, ще коли вчився, це п'ят... Та, да, я ще вчився в Карпенка. Е, у нас, ну, міняли, міняли вікна в гуртожитку, і на, на останньому поверсі міняли вікно. І я виходжу, у мене наушники, і я чомусь їх, а, чомусь їх знім, а, да, я чомусь їх знімаю, ось, і І думаю, так, стоп, а мені це, мені треба вернутися чи що? І чую ззаді мене крик. От. Я роблю крок вперед, і охоронець каже, ну ти везучий, там якийсь такий кусок, кусок цього, кусок штукатурки летів прямо мені в, в, в макушку. От. Якось це, ну, день така, таке було якесь таке відчуття, що, блін, не зробив би крок, гупнуло би в голову, там непонятно, де би лежав і чи лежав би. От. І причому охоронець підходив декілька разів, каже, як? Просто летіло прямо тобі в макушку. От, каже, тобі повезло, що ти зробив крок вперед. От. Ну, ну, типу, такі штуки було. В дитинстві малим пам'ятаю точно, що а, батько з роботи, а, він працював в Снятині, ми жили в Стецівці, він з роботи приїжджав, ну, його привозила службова машина. Ось, і е, це була Лада. Да, Лада. <clears throat> І я малим постійно вибігав до цієї машини. І мене вже, ну, закривали фіртку, тому що, тому що я біг до кожної машини, ну, яка виглядала як, як ця вишньова, вишньова Лада. І один раз я такий вибіг і прям, прям перед машиною, перед машиною біг, я на неї біг. От, і <clears throat> водій скерував її десь там якийсь стовпець, збив, збив паркан. От, а я ще здивувався, що так, що, що не зупинились біля мене. Слава, я не вважаю її там самоціллю. Тобто, коли ти щось робиш, в якийсь момент просто настає, е, настає такий етап е, в житті, що е, іншим людям стає це цікаво. І їхня кількість там збільшується в якійсь там геометричній або алгебраїчній прогресії. Ось, і е, ну, якби настає якась така пристальна увага до того, що ти скажеш там, чи, чи як. А, ну, якби, звичайно, воно дуже акумулює про, а, ну, якби, про що ти говориш з ними. Та? Ну, тобто це якось треба а, ну, збирати докупи свої думки і розуміти, що ти їх, ну, озвучуєш, і вони, а, вони тебе репрезентують. Ось, відбувається якийсь діалог. А при цьому, ну, от я так за собою дивлюся, що <clears throat> ну, модель поведінки моя там а, залишається такою, і, ну, якби такою, яка була, але від, ну, якби, від цієї уваги треба на неї якось реагувати. І ця реакція від, ну, якби, від, від мого характеру. От, деколи це здається там якоюсь там закритістю, там, а, я не знаю, Кожен може по-різному інтерпретуватися. Хтось може це так назвати, хтось інакше. Ось, а, але я не можу сказати, що я її там а, прагну. Але розумію, що, що якщо ти, ну, тобто, що якщо та, та професія, яку я там обрав, вона пов'язана з публічністю, то, ну, потрібно, ну, потрібно це також пройти. Ну, з дитинства так було. Я, ну, збирав, от всі збирали марки, а мені, ну, а, а я збирав не марки, зараз скажу, це, знаєш, сірникові такі етикетки були. Оці сірникові етикетки збирав. У мене цілий альбом їх залишився. А, ось, а, потім якийсь період в мене був, що я збирав плакати від фільмів. От коли в кінотеатрі працював художником, то в мене десь там колекція зараз більше, ну, більше п'ятсот плакатів. Причому різних є, і там і, і сімдесятих років, і вісімдесятих, і там нульових. Ну, от, якби за той період якийсь такий. Потім, ну, все, ну, не те, що інтерес пропав, ну, якось за, як, загострення, як в алергетики, знаєш, от, пройшло і все. І зараз там, ну, якщо докладаю, то вже плакати там своїх фільмів. Ну, маски почав збирати. Ну, як почав збирати? Дві. <laughs> Ну, частину вже роздарив. Ну, після, після Маланки я почав, ну, почав якби колекціонувати маски, але колекція невелика, я, ну, як вже половину роздарував. Правда, це, це переконання в тому, що ти правий, і це, ну, переконання в, в істинності того, що ти робиш, або в чому, в чому ти переконаний, і е, відстоювати її, ну, не то, що варто, це, це може стати сенсом життя. Ось, і а, заради цього не, ну, якби, не шкода покласти життя до, до наближення до істини. От. І правда, це, а, якби це а, внутрішнє таке осмислення, що ти йдеш вірним шляхом, ось, а, і а, міряєш цими категоріями ситуації, вчинки, ось, і орієнтуєшся на, на неї, визначивши, визначивши для себе її категорії.